Ісус дарує Закхею нове життя. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Закхей був одним із найбагатшим юдеєм у Єрихоні. Це тому, що він був начальником збирачів податків в тому місці. Збирачі податків, митники, збирали гроші для римлян. Частину грошей вони забирали собі. Таким чином вони збагачувались. Оскільки Закхей був головним над збирачами податків, то був багатшим за решту митників. Коли Ісус прийшов до Єрихона, Закхей захотів побачити його. Але довкола Ісуса завжди було багато людей. Закхей був малий на зріст, тож за народом нічого не міг побачити. Тоді в нього виникла ідея. Він виліз на дерево, що росло при дорозі. Звідти він сподівався побачити Ісуса. Коли Ісус підійшов до дерева, то побачив Закхея. Ісус знав його на ім'я. «Закхею, негайно злазь», – сказав Ісус. «Сьогодні я хочу зупинитися у твоєму домі». Закхей зліз з дерева. Він був дуже радий прийняти Ісуса у своєму домі. Проте люди в натовпі незадоволено загомоніли. Ісус збирається вечеряти з цим негідним чоловіком, нарікали вони. Однак перебування з Ісусом змінило Закхея. Він став іншою людиною. «Ісусе, я роздам половину своїх грошей бідним», – сказав він, «а якщо когось обманув, поверну вчетверо». «Сьогодні до цього дому завітало спасіння», – сказав Ісус Закхеєві. «Ти був загублений через свої гріхи, але я прийшов відшукати загублених і спасти їх. Я прийшов, щоб привести тебе до Бога».